Шоумен Андрій Данилко продав легендарний Rolls-Royce Silver Shadow тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, який належав фронтмену гурту Queen Фредді Меркурі.
Как ты ее купил вообще?
В больнице вообще я лежал тогда. И аукцион был по телефону. И мы покупаем эту машину, но там было такое условие. Его сестра, Фредди, э, если ей не понравится покупатель, она снимает лот, у нее есть право. Но так как это было после Евровидения, и я был на каком-то там слуху, да,
Автівка пішла з молотка на аукціоні Sotheby's за двісті п'ятдесят тисяч фунтів, а це одинадцять мільйонів гривень. Друзі, а я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Про це повідомили на сторінках Вірки Сердючки в соцмережах. Як і раніше казав Андрій, усі гроші з продажу підуть на допомогу клініці, яка займається реабілітацією постраждалих від війни дорослих і дітей. Друзі, нам дещо бракує слів, тому вибачайте, якщо вийде занадто емоційно, але одинадцять мільйонів гривень. Щойно у Лондоні завершився аукціон Sotheby's, куди Вірка Сердючка передав свій легендарний Rolls-Royce Silver Shadow тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Автомобіль належав Фредді Мерк'юрі. Уявіть тільки, кого він бачив і яких історій наслухався. Андрій Данилко, справжній поціновувач таланту лідера Queen, придбав цю машину, щоб передати музею, а потім прийшла війна. І Андрій вирішив чинити інакше. Він віддав легендарну автівку на аукціон, щоб виручені кошти передати нам для якнайшвидшого запуску Superhumans Center. І от, щойно машину придбали за двісті п'ятдесят тисяч фунтів стерлінгів, або двісті вісімдесят чотири п'ятсот тисяч доларів, або одинадцять мільйонів гривень. Неймовірна сума, дуже щедрий donation, суттєва підтримка для нашої клініки і суттєвий внесок у віру у світлих людей. Ми вдячні Андрієві Данилку невимовну кількість разів. Тепер завдяки йому у наших стінах битиметься частина енергії легендарної Квін, і наші пацієнти почуватимуться рок-зірками. одинадцять мільйонів гривень, друзі! Слава Україні і її неймовірним людям! А машину Фредді Мерк'юрі придбав українець, який раніше купив кубок Калуш Оркестра. Тепер машина належить харківському бізнесменові Володимиру Носову, який займається криптовалютою та спеціалізується на блокчейні. Висловлюючись про благодійний лот на аукціоні, він уточнив, що всі кошти підуть на створення ультрасучасного центру реабілітації та протезування Superhumans Center, який розпочне свою роботу на початку дві тисячі двадцять третього року.
Що я можу сказати? Я не можу залишатися осторонь і ставлю рівень, бо зараз кожен українець – це рівень, пише підприємець. Також Андрій Данилко поділився своїми спогадами про першу зустріч із російським диктатором Володимиром Путіним. Про це Данилко розповів в інтерв'ю російській журналістці Катерині Гордєєвій, яка визнана в Росії іноземним агентом в рамках її ютуб-шоу «Скажи Гордєєвої».
Вот посмотрите на фотографию Путина, вот так выглядит беда. Не беда вот именно для украинского народа, для русского народа, для всех. Фото, вот эта беда, вот эта фотография. Вот просто бед, не горе даже, а вот беда, которая приносит и горе, и страдания.
Артист зазначив, що при їх першій зустрічі він був трохи на підпитку, а ось Путін поводився дуже стримано і навіть соромився.
И когда вот я ему показал этот жест, и вот и, э, он мне показал, типа, ты ко мне, и я при, прибежал, всех парализовало. Вот просто одни сверчки крымские звучали.
Андрій Михайлович зазначив, що з такими людьми, як Путін, потрібно поводитися дуже обережно, адже на той момент російський диктатор навіть здався Данилку навіть приємним і, в принципі, справив на нього гарне враження.
Вот он влюбляет в себя. Вот надо быть очень аккуратно с такими людьми. Очень аккуратно. Это я понял попозже.
Також Андрій Данилко висловився про відмову влади України від проведення переговорів із Росією.
Какие могут быть, быть переговоры? Верните все и по-другому не думаю. Мне как раз понятно, как по-другому может быть. Конечно, должна быть победа. Все должно вернуться в территорию там девяносто первого года, должен вернуться Крым.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Украина победит. Это я не, сейчас не говорю как лозунг, там, да, это факт. Украина должна победить, она, она победит, потому что правда в нашей стороне. Никаких аргументов, когда